Гайсики, всім привіт! І це чергове відео про оновлення G T A Ukraine. А саме, ми сьогодні розберемо анонс, який вийшов на офіційному YouTube каналі нашої гри. І звісно ж не забудь ввести промокод MAZIA, який працює на другому сервері, та отримати кайфовий приз. А ми погнали!
Easy go.
Що я можу сказати? В принципі, більшість моїх догадок були навіть правильними. По ролику зразу скажу, оновлення буде імбовим. Мені все подобається і я вже, якщо чесно, чекаю з нетерпінням дев'ятого числа, щоб зайти в гру і це все протестити. Давайте розберемо поетапно відосик, і перший фактор це про два точка нуль.
Ми знаємо, що кожен з вас чекає на два нуль, але поспішаємо вас трішки засмутити. Оновлення два нуль виходить дуже великим, і ми фізично не можемо випустити все й одразу. Тому випускаємо невеликими частинами для того, щоб максимально протестувати всі нові системи.
Як ви пам'ятаєте, в тіктоці я викладував відосик, можна сказати, з такими самими словами, що два точка нуль просто викатується поетапно через те, що багато нових систем і через це нам доводиться чекати. Наступна новина – це осінній Battle Pass.
Не будемо вас мучити і почнемо одразу з нового Battle Pass. Ми прислухалися до наших улюблених гравців і максимально його покращили. Тепер на вас чекає ще більше динамічних завдань та набагато більше цінних призів. Осінній Battle Pass складатиметься з вісімдесяти трьох рівнів до останнього дня осені, а головними призами стануть нові скіни Михайла Лебіги, модної дівчини і елегантний Range Rover з унікальним позолоченим вінілом. Також на честь нового сезону ми вирішили розіграти для вас десять віп Battle Passів.
Про Battle Pass я також говорив, що він повинен бути. Ось нам його і показали. Як ви вже почули, до гравців прислухались і покращили Battle Pass в плані завдань, призів, і його навіть зробили довшим, ніж літній. Головний приз будуть скіни відомого стрімера на твічі Лебіги і Range Rover в унікальному вінілі. Ще я замітив краєм ока, що можливо в Battle Pass буде Audi R вісім і багато деталей на тюнінг машини, що не може не радувати. І розіграш на десять віпок, тому не гайте часу і беріть участь. Надалі у нас оновлена робота інкасаторів.
Повністю оновили роботу інкасаторів і їх пограбування.
На роботі була підвищена зарплата, повністю перероблені маршрути, а також додано нову зброю для кращого захисту грошей. Що стосується пограбування, тепер будь-які три гравця з клану зможуть здійснити напади на інкасацію. Щоб забрати гроші, потрібно просто вбити інкасаторів, потім забрати мішок і деякий час намагатися втекти, адже С Б У і поліція відразу отримують повідомлення про пограбування і зможуть відстежувати грабіжників. Тепер грабіжник може отримати до шістдесяти тисяч гривень за один мішок, але якщо протягом кількох хвилин його спіймають, то співробітники поліції або С Б У зможуть отримати до п'ятдесяти відсотків з одного мішка. Тож радимо приготуватися всім бандитам у гонитві за кушем.
Якщо чесно, я не граю на інкасаторі, пару раз пробував і все. На них також не нападаю, хоча можу, бо знаходжусь у складі клану, але хай люди заробляють. Ну, оновили прям повністю роботу від зарплати до маршрутів. В принципі, це прикольно, потрібно буде попробувати. Далі у нас е, найцікавіше, напевно, це система банкінгу, так що дивіться, слухайте і вникайте в суть.
Зустрічайте нову систему банку! Наша команда добряче попрацювала, щоб зробити максимально реалістичний додаток і саму систему монобанку. Тепер кожен гравець може відкрити рахунок і не один, а цілих шість. Три рахунки в гривнях, один в доларах, один в євро і один в біткоїні. Так-так, ви не помилилися. В гру ми підключили три нові валюти. Тепер кожен гравець може зберігати гроші в різній валюті і навіть з цього заробляти. А все тому, що ми використовуємо реальний грошовий курс. Тепер кожен з вас може купити біткоін і заробляти, якщо курс піде вгору. Ми перенесли весь грошовий функціонал у застосунок банку. Тепер кожен зможе оплатити свої штрафи, оренду, переказати гроші іншому гравцеві на рахунок або навіть відправити гроші на благодійність. Ми настільки опрацювали додаток, що зробили навіть різний дизайн карток, де кожен зможе знайти, що йому більше до вподоби. Тепер по всій карті з'явилися банкомати, через них гравець може покласти гроші або зняти їх, а гроші з самих банкоматів тепер забирає інкасація. У самому банку з'явилася також нова можливість заробітку, а саме депозит. Кожен гравець зможе покласти гроші під відсоток на деякий час і отримувати кожен пейдей з цього заробіток. Чим довше ви протримаєте гроші на депозиті, тим більшими будуть відсотки вашої виплати. Але якщо ви захочете зняти гроші завчасно, то банк забере відсоток. Що стосується благодійності, у додатку гравець може вибрати, куди він хоче відправити гроші. Якщо гравець перевів велику суму грошей, то це побачать всі гравці на сервері, а сам гравець отримає підвищення рейтингу ігрового персонажа.
І тут я не помилився на рахунок того, що буде додаток грі і можна буде відкривати картку. Також, якщо ви дивились догадки Вови Стіка, то він був правий на рахунок того, що ведуть валюти, а саме долар і євро. Також ведуть крипту, і тепер ми всі будемо працювати в криптовалюті.
Я имею Хороший заработок в интернете.
В интернете?
Да.
Это что такое? У меня нет.
Вы хакер?
Нет. Я работаю в криптовалюте.
Тепер ще можна буде через банк проплачувати оренди квартир, будинків, е, штрафи, добавили фонди благодійності, це щось взагалі новеньке. До речі, будуть скіни на картах, але я щось не побачив скін Лебіговича. Надіюсь, він все ж таки буде. Можна буде поставити свої гроші на депозит під відсотки і з цього на пейдеях заробляти, якщо я правильно поняв. А зараз нам розтлумачать, що це за скрін зі скарбницею був.
Ми розробили нову систему державного бюджету. Тепер весь бюджет буде зберігатися в міській раді Харкова. Ми максимально задіяли всю економіку гри. Тепер будь-яка оплата, штрафу, оренди, пожертвування надходитиме в казну, а міський голова міста зможе розпоряджатися грошима. У майбутньому ми будемо покращувати цю систему, щоб зарплата на роботах залежала безпосередньо від бюджету скарбниці.
І, як я вже казав, це оновлення мерії тільки не інтер'єру, а самої системи. Тепер, можна сказати, будуть присутніми податки, оплата штрафів, оренди, благодійність, це все буде йти в казну мерії. Із великих змін це все. Зараз додивитесь до кінця ролик, там ще трошечки цікавенького є.
Жодне наше оновлення не обходиться без нових автомобілів, тож і це оновлення не виняток. Зустрічайте нові автомобілі! B M W X шість, B M W X п'ять у старому кузові, Mercedes G L E, Audi A сім, Volvo X дев'яносто та Porsche Panamera. Доповненням до всіх нових автомобілів стане і новий тюнінг. Ми додали великий список нових вінілів і неонів. А для всіх любителів квестів ми розробили нову квестову лінію під назвою «Підрив колаборанта». Тепер кожен зможе випробувати себе в ролі агента, зібрати бомбу і підірвати чмоню. Також було додано щоденні нагороди, які будуть доступні кожному гравцеві на чолі з донатним кейсом за умови щоденного заходу в гру впродовж семи днів. Перейдемо тепер до решти змін. Ми оновили ігровий лаунчер. Тепер він став набагато функціональнішим, безпечнішим і найважливіше, що тепер він автоматично зможе виправляти майже всі помилки, які у вас виникнуть. Також наша команда приділила особливу увагу оптимізації гри. Ми виконали досить велику роботу, щоб у кожного гравця піднявся F P S і стало набагато приємніше грати.
Ми оновили фракції ЗМІ, Д С Н С, створили новий дизайн підняття рівня і ще купа крутих нововведень, з повним списком яких ви зможете ознайомитися у нас на сайті.
Ось таке імбове оновлення буде уже в цю суботу з новими тачками, квестами та системами. Тому готуйтеся до нього, як і донатити, так і фармити. Все ж таки ікс два буде. Також не забудь підтримати лайкосиком, коментом та колокольчиком, щоб не пропустити мої відосики. А ми з тобою зустрінемось в наступному відео.